Фармадол таблетки від головного болю.
Його називали голосом України в Німеччині. Андрій Мельник – дипломат із двадцятип'ятирічним стажем. Понад сім років він був послом нашої держави у Ф Р Н, що вважається дуже довгим терміном для дипломата. Зазвичай робота посла рідко стає топ-новиною у ЗМІ, але це не стосувалося Андрія Мельника. Від початку повномасштабного вторгнення росіян він почав вимагати конкретних дій від німецької влади, зокрема постачання танків та засобів П П О. І коли німці затягували це питання, український посол публічно критикував і канцлера Шольца, і президента Штайнмаєра, і щоразу отримував шквал критики від німецьких політиків та преси. Але відкривають тому, хто стукає. Після тривалих перемовин Німеччина почала реальну допомогу Україні зброєю і технікою. Танки «Леопард» та комплекс П П О «Айріс-Ті» зараз воюють на боці України, втім, як і сам Андрій Мельник. З листопада минулого року він працює заступником міністра іноземних справ України і продовжує боротися з ворогом на дипломатичному фронті.
Доброго ранку, пане Андрію, ми вас вітаємо.
Доброго.
І сьогодні разом з усім цивілізованим світом ми відзначаємо День пам'яті і примирення. От що для вас є День пам'яті і примирення?
Доброго ранку, пані Людмила, пане Руслане. Для мене День пам'яті – це намагання донести до світу те, що український народ був одним із найбільших, хто постраждали під час цієї війни. Ви назвали страшні цифри. десять мільйонів українців – це принаймні та частина, те, що ми знаємо, а можливо і більше людей загинуло під час Другої світової війни. І, на жаль, на жаль, про це, особливо в Німеччині, майже ніхто не знає досі. Майже ніхто не знає, і для мене це був шок, відверто кажучи, бо в підручниках, шкільних підручниках про ці роки війни слово «Україна» майже, майже відсутнє у Німеччині. І саме тому, я вважаю, потрібно, потрібно і далі вимагати від німецької держави створення у центрі Берліна меморіалу українським жертвам, бо та війна, вона дуже тісно пов'язана із сьогоднішньою війною. Адже те, що німецьке суспільство, ну, не знало, не хотіло, можливо, знати про ті страшні темні сторінки історії і цю жертву, яку приніс український народ на алтар перемоги, адже ми, для нас це день пам'яті, але так само і день е, внеску українського народу у перемогу над нацизмом і звільнення Європи від, від Третього рейху. І про це так само мало хто знає. Тому лише тоді, коли наші німецькі друзі, коли весь світ усвідомить цей внесок і цю жертовність, тоді, я думаю, по-іншому будуть ставитися до нас і сьогодні політично, і будуть ще більше підтримувати нас у цьому страшному конфлікті з, з війною.
Пане Андрію, ви як ніхто максимально занурені в історичний, сучасний контекст життя Німеччини. Фактично, ви такі подолали своєрідний рекорд, очолювали дипломатичну місію в Німеччині, були послом України в Німеччині. І от розкажіть нам, як німці відзначають День пам'яті та примирення? Що для них цей день?
Ну, насправді для німців цей день, він дуже складний. Майже сорок років після завершення війни німці не знали, як назвати восьме чи дев'яте травня. Тобто була насправді пауза, багато десятків років мовчання, і лише з виступом колишнього федерального президента Вайцзеккера у Бундестазі, з його історичною промовою, тоді він заявив, що це було звільнення, звільнення так само і німецького народу від, від націонал-соціалістичного режиму, від цього режиму терору. От, але сьогодні, ну, насправді, у Німеччині, як не дивно, саме цей день, восьмого травня, немає якоїсь такої там традиції, uh-huh. на жаль, на жаль, її немає. От, і, і це дуже шкода. Тобто німці мають дуже такий, ну, я б сказав, звужений досі погляд на те, хто були жертвами. Uh-huh. Є визнання, звичайно, стосовно, стосовно жертв Голокосту, і є величезний монумент в самому uh-huh. серці Берліна, і це чудово. Але навіть цей монумент був споруджений лише на початку двохтисячних років, тобто пройшло понад шістдесят років з моменту війни. Поляки мають теж рішення Бундестагу про створення такого пам'ятнику. І я вважаю, що було б справою честі і справедливості, якщо б уряд Німеччини і парламент підтримали наше звернення і наше прагнення, щоб так само і українська жертва була відзначена, і щоб про це знали так само і в школі.
Угу. Чи правда, що німці до цих пір сприймають цей день по-різному? Тобто молоде покоління, воно не соромиться історії, закликає всіх пам'ятати ті злочини, які накоїли нацисти у Другій світовій війні, а от старше покоління, навпаки, вважає цей день великою поразки, великою поразкою і ігнорують його. Це правда чи ні?
Ну, знову ж таки, тобто цей день, він, ну, якщо от ми, ми для нас це здається само собою зрозумілим, що треба згадувати класти вінки чи квіти, те, що ми завжди робили в Берліні.
Угу.
Але в Німеччині, ну, він, він є цей день, але він і більш таким формальним, бо, uh-huh. бо ця історична пам'ять, вона, на жаль, залишається вибірковою. От, бо справді дуже багато різних думок, як сприймати завершення війни. І ви тут праві в тому, що є певний такий дисбаланс і контраст між молодим поколінням і, і, і старшим. От, але важливо знати і пам'ятати історію. Тому для нас головним кроком має стати те, що у підручниках німецьких, ну, я думаю, не тільки, взагалі і в інших державах, про те, що відбулося на Україні, що найбільші злочини нацизму, вони відбувалися саме на, на нашій землі, і йдеться не лише про, про Бабин Яр. В Україні були сотні подібних місць жахіття, де були страчені насамперед представники єврейського народу, але так само і, і, і українці. І про це потрібно знати. Тому це має бути для нас головним завданням – домогтися від наших друзів і партнерів включення до, до підручників, до, до навчальних посібників у школах цієї, цієї інформації, але так само і історичні дослідження повинні бути проведені спільно між Україною та Німеччиною. Тут у нас справді ще величезний шмат роботи.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.
День пам'яті і примирення, але ж ми розуміємо, що примирення неможливе без покаяння. І німці а, відшкодовували і платили репарації аж з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після Першої світової війни, і платили ці сотні мільярдів доларів, якщо в такому валютному еквіваленті робити, аж до дві тисячі десятого року. Росіяни, як ви гадаєте, вони готові взагалі, можливе в такому контексті Росія, росіяни і покаяння?
Дякую за, за ваше питання. Воно справді важливе, бо тема репарацій після тієї війни, вона і досі залишається актуальною. Ви, напевно, чули про те, що польський уряд, він офіційно висунув вимогу до уряду Німеччини сплатити репарації у розмірі одна ціла три десятих трильйони євро за ті збитки величезні, які зазнала Польща, і не тільки за жертви, але так само за, і за руйнування.
<clears throat> Польща була відкинута на десятки років назад у своєму розвитку. І тому у наших відносинах це питання поки що не стоїть. Хоча і тут, я вважаю, є можливість подивитися на те, в який спосіб, в який спосіб ті збитки, які були завдані Україні, можуть бути відшкодовані. Але повертаючись до вашого запитання, я би хотів сказати, що, звичайно, не може бути стабільного миру з Росією після того, коли ми завершимо цю війну, коли ми звільнимо всі наші території, включно із Кримом, то питання відшкодування, відбудови, репарацій, як завгодно можна назвати, воно буде одним із, із ключових. І я вважаю, що це питання має бути закріплено у майбутньому мирному договорі. Без цього уявити собі не те, що примирення із Росією, а воно може тривати навіть коли все буде зроблено десятки років, так як це було між Німеччиною і Францією, понад двадцять років після війни була повна тишина. Тому репарації – це слово, яке сьогодні набуває особливе значення з огляду якраз на, на війну, яку, жертв якої сьогодні ми з вами сьогодні згадуємо.
Ну от, будучи послом в Німеччині, багато років ви неодноразово говорили про те, що Німеччина досі також Україні має компенсувати ті збитки під час Другої світової війни за культурну спадщину. Що саме, про що йде мова і на якому етапі зараз це вирішення цього питання?
Це справді річ фундаментальна. Ми намагалися донести до наших німецьких друзів важливість цієї проблеми. Формально вони її нібито розуміють і сприймають, але, але жодних серйозних кроків для того, щоб допомогти Україні відновити втрачений культурний фонд, який був пограбований, вивезений вагонами до, до Німеччини, і потім це все зникло частково в музеях, частково у десь приватних колекціях. От, і німці нам кажуть: дивіться, якщо ви нам покажете, де є оці ваші викрадені картини чи інші твори мистецтва, то ми розглянемо і повернемо. Але е, вони нам не допомагають у цьому пошуку. От, і це теж величезна проблема. Тому е, я думаю, я закликаю так само і сьогодні, в цей день, е, німецький уряд переглянути таку дуже, ну, стриману і формалістичну позицію, мовляв, якщо щось буде, то ми, ви нам маякніть, і ми, ми на це подивимося. Адже Україна, українська культурна спадщина, вона постраждала чи не найбільше, бо ви ж пам'ятаєте, що керівництво нацистської Німеччини, Гюрінг і всі інші, вони вибирали, вони робили спеціальні замовлення в музеях, низка музеїв, як, наприклад, в Полтаві, там була величезна колекція, одна з найкращих в Європі. Цей музей був взагалі зруйнований артилерійським вогнем під час захоплення міста. Тобто культурна спадщина – це свята річ для нас, І ми не повинні забувати навіть під час цієї війни, або особливо тому, що ми бачимо, що ціллю Росії сьогодні є так само музеї, осередки культури, пам'ятники, бібліотеки. І тому це набуває, на жаль, теж особливого звучання, трагічного звучання в ці дні.
Донедавна Німеччина вважалася таким великим своєрідним другом Росії. А як змінилося ставлення німців, да і влади Німеччини до України? Як вони нас сприймають нині?
Це ставлення, слава Богу, поступово змінюється, але, на жаль, попереду ще дуже довгий шлях, бо, ну, і ми не будемо приховувати, відносини між Німеччиною і Росією, вони мають, мали багато століть сакральний характер. І тому, звичайно, різко змінити навіть після цієї великомасштабної агресії, яка прийшла на нашу землю з Росії, німці не поспішають, не поспішають відвернутися від, від цього курсу, від цієї близькості історичної, культурної. Німеччина вважає, що саме завдяки їй Російська імперія, ще починаючи від Петра Першого і Катерини Великої, вона змогла бути модернізованою і стала тією потугою, великою, великою державою, якою вона, вона вважає себе сьогодні. От. Але, але цей процес рухається, от, і багато в чому від нас залежить, наскільки ми, ну, якщо хочете, навіть змусимо наших німецьких друзів рахуватися з тим, що Україна – це не Росія, як колись сказав Папа.
О, я перепрошую, слово «змусимо» – це таке ключове слово, тому що фактично от ми через історію, яку презентували перед нашою з вами зустрічю, про вас, і е, вивчаючи вашу історію дипломатичної місії в Німеччині, то ви іноді були е, у бік України, але не політкоректними в німецькому суспільстві. Ваше прізвище майоріло в німецькій пресі. Більд писав про те, що Мельник Андрій бореться за Україну як лев. Шольца там згадували в іншому контексті, з ліверною ковбасою його порівнювали і так далі. Ви боролися за те, щоб Німеччина дала нам зброю. Чи не є там такий нюанс про те, що нам надавала, наприклад, довгий час танків, тих самих леопардів, через те, що німці якось не хотіли, щоб знов танки німецькі йшли знов, типу, на Росію, вбивати через Україну? От такому, в такій історії.
Ну, на жаль, на жаль, дуже багато міфів, які були, і вони залишаються. Вони дуже міцно засіли у мізках німецького суспільства. І ви згадали про леопарди, справді це було тривалий час, ну, чимось майже неймовірним для того, щоб німці уявили, як так от наші танки будуть стріляти в росіян. Хоча, знову ж таки, йдеться про те, що Росія і Радянський Союз, вони досі ототожнюються. Не лише в, в, в науці, але так само в такому звичайному суспільному е, сприйнятті.
О.
І тому і це, да, і це досі триває. Ви чули, можливо, заяви пана Шольца буквально днями. Він сказав, що е, ну, з нашої німецької зброї Україна не має права здійснювати обстріли чи застосовувати її проти території Росії. І це абсолютний абсурд, тому що міжнародне право дозволяє нам робити все необхідне для того, щоб звільнити нашу землю і в тому числі застосовувати і німецьку зброю, яку ми отримуємо, ми за це вдячні, безумовно, для того, щоб швидше звільнити нашу територію, швидше звільнити наших людей, які перебувають під окупацією вже довгі чотирнадцять з половиною місяців. І багато німців, вони досі цього, на жаль, не хочуть розуміти, пояснюючи для себе цією історією і історичною виною перед Росією, хоча насправді ця історична вина, вона має бути застосована до України, де, яка була повністю окупована, де були вчинені найбільші злочини, були вчинені найбільші руйнування. І так само до інших республік колишніх, та ж Білорусь, хоча вона зараз, на жаль, не на нашому боці, але для німців є одна картинка – Росія і їхній цей борг, і це табу нам потрібно спільно зламати.
Спасибі. От бачите, і дипломатичний напрямок – це ще одна важлива битва за незалежність України, де ось таким дипломатам і нашим героям доводиться виборювати право на ту саму зброю, якою маємо нищити російського ворога.
Дякуємо.
Спасибі вам велике.
Дякуємо вам. Андрій Мельник, заступник міністра закордонних справ, колишній посол України у Німеччині.
Дякую, пане Руслане. Дякую, пані Людмило.
Ми продовжимо.